Я Андрій Фармуга, і це програма «Сектор». Говоримо про війну, якої не було, крізь призму людської долі. Вітаю. Сьогоднішній мій гість Сергій Мороз, позивний «Фрост», водій-парамедик медичної служби «Госпітальєри» і також який є капеланом. Вітаю, Сергію.
Вітаю.
Почнемо традиційно, як і всіх гостей, моє перше питання буде твій шлях в АТО, на війну, як будівельник, який, яким ти був <laughs> до війни, став парамедиком, став водієм і потрапив в АТО.
Ну, шлях то завжди, ну, як всіх запалив Майдан, але я на самому Майдані не був. Я такий ніби спостерігав по телевізору в основному Майдан і приймав участь, то, що у Франківську тут хлопці Майдан, там перекривали ті воєнні частини, там, ну, такі, тоді Ес Бе У палили, я так теж прийшов в толпі постояти, подивитися. Ну, просто е, такий якийсь чуть-чуть осадочок був після, після Майдану дві тисячі четвертого, того оранжевого. І цей Майдан, ну, вже коли вже почалося, іменно після Нового року, там вже стрільба, то все воно, звичайно, почало горіти, шкрябати. Ну, і воно так, в Франківську я підключався. Тоді я не міг, бо були якісь, ну, робота, замовлення, якісь обов'язки іменно по роботі більше воно, воно мене стримувало. І такий легенький осадок іменно оранжевого Майдану, що поди, поди, ну, подивимося, да, чи на, на, куди воно все зайде, чи...
Певне розчарування якесь.
Але вже коли почалася стрілянина, то все, тоді ти вже зрозумів, що не можеш. А потім, е, е, де-то в Старому Листі, здається, зробили цей полігон, тоді е, самооборона, і там ще купа людей зібралося.
Угу.
Я так собі сміканув, думаю, ну, що я можу, я так як віруючий диякон церкви, думаю, ну, будівельник це вже чисто за мій, мій такий хліб. Думаю, ну, як я можу, в принципі, включитися в ту роботу. Ну, поїхав туди, познайомився з Юрою, хіміком так званим. Та й, ну, він запросив, каже, приїжджай, подивитись, то все. Я там сів, там ще з знайомими хлопцями поїхали, подивилися, що там, як там відбувається, якийсь цей рух. А потім вже в кінці чотирнадцятого року е- Я побачив оголошення про набір в медичну службу, тоді медичний батальйон, якось воно так називало, «Гіппократ», який формувався іменно в Франківську за допомогою наших тут місцевих волонтерів. І в набір туди. Ну, я підійшов, поговорили, познайомилися. Потім, потім пройшов курси Червоного Хреста, потім зробили в Козино вони такий вишкільний табір, там екстрена медицина приїхала, Похмурський тоді, здається, керівник, ну, привіз швидкі, там медиків, вони нас тиждень там підготовлювали. Ну, я так познайомився з ними, сказав, що я шофер, я нормально їжджу, є машини, постійно їжджу, їжджу на, ну, як би на любій машині, грузовій, легковій, кажу, ну, без проблем. Ну, так ніби війшов в такий штат легенький. Пройшов два курси тої медичної допомоги, ну, щось підтягнувся. А потім з тою службою не склалося. Е, знову волонтери, там, е, Наталя Сербен під, е, ну, покликала сюди Яну Зінкевич. Яна Зінкевич приїхала, ну, ми з нею познайомилися, бо тоді привезли дві машини швидкі, які передавали їм. І було у нас щось п'ятнадцять чоловік тоді, здається, це що Гіппократ не склався. І ми так всі, всі туди переїхали на, ну, на, на базу п'ятого, п'ятого бату в Покровці. Це початок п'ятнадцятого року я приїхав. Ну, ми спочатку перед цим з Яною домовилися, я потім приїхав два дні на базі і вже там дванадцятого чи тринадцятого десь так на, на святвечір я вже, вже в Піски заїхав. І іменно все, все, ну, вже з групою парамедиків.
Розуміючи, що ти вже там і залишишся як водій.
Так, це був такий маленький секрет. Я казав всім, що я їду далі на навчання, та як ну, класика <laughs> жанру таке.
Це, це, це точно.
Куди їдеш, всі питали, мене дзвонили, мої друзі, бо переживали, що, що, що я так занирнув, з церкви дзвонили, помню, теж знайомі кажуть, ти точно? Кажуть, да, зуб даю, їду, їду на навчання. Ну, типа, ще вчитися, не переживайте, все нормально. Вони кажуть, ну ти зрозумієш, що то не твоє. Я кажу, да, я розумію, все нормально. Це, ну, і приїхав, ну, десь через пів, я тільки приїхав, переночував, помився, приїхала Яна, ти, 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 ти новенький, а, ти є. Позивний, який твій, я такий почухав, гриву, подзвонив до жінки, кажу, який позивний? Вона каже, ну, кажи, кажи Фрост, кажу, бо це точно буду знати, такого нема, щоб не повторялося, якщо вдруг що, що буде, буду знати, що це. Ну, жінці я зразу, ну, сказав на другий день, коли вже приїхав, сказав, що там я буду виїжджати. І позивний то як би її, бо я вибирав інший, він був набагато веселіший, вона казала, ну, перше, Яна мені заборонила такий позивний, каже, подумай, а друге, каже, жінка, та не сміши люди.
Зрозуміло. Які твої були перші враження, коли потрапив в зону АТО? Тому що, е, на моє переконання, людина скільки б разів не переглядала військові фільми і не перечитувала якісь мемуари, але потрапляючи на війну, все бачиться зовсім по-іншому, як воно було в тебе, і якісь такі, що, що от запам'яталось, що перевернуло ті уявлення про війну, які були до того.
Ну, звичайно, війна зовсім по-інакшому вона виглядає. І зовсім, ну, це, ну, то, що в кіно показують, ну, там трошки все красивіше, тут набагато все простіше і банальніше. Е, перше враження, ну, перше враження, саме перше це виїзд, звичайно, я як новачок їхав з групою, ну, у нас два було новачки, я і Бас. Бас – це один зі штурмовиків, але він пройшов вишкіл на Десні, а, здається, а решта всі, всі групи, які вже були, просто вони були на ротації, з'їхалися, мене як шофера-парамедика в машину, ту машину, яку ми з Франківська привезли, я сів в неї, бо я її знаю, ну, там її підготували, зробили маркировку, розмалювали там полосами, як треба для тої зони. Ну і сіли, сіли в машину і доїхали до Карлівки, так ще вальяжно їхали до Карлівки. В Карлівці построїлися в колону, у нас було дві швидкі, і спереді їхав позашляховик, пікапчик Мітсубісі, здається, тобто не Мітсубісі, а Мазда. І там сиділа Яна, сиділи її хлопці, які охорона її була. Вийшов тут такий хлопець коло моєї десятка, каже, так, тепер ніхто від мене не відстає, швидкість мінімальна дев'яносто кілометрів, а то вже зима, голольот, такий сніж, сніжком все. Каже, хто відстав, то, то ваші проблеми. Я такий зразу тут почав такий адреналін, думаю, так, ну, що те четвертим, висока буда, зараз ганя, гнати сто під соточку, думаю, ну ладно, вже сказали, їду, то їду. І, ну, сіли в машину, приготовились, построїлись колону, він як дав по педалям. Ну, я за ним, бо я в другій колоні і третій за, ззаді нас. Ну, якраз з Карлівки вже послідній це рахувався такий блокпост мирний. Виїжджаємо, вікна, дивлюся, штурмовики, всі вікна опустили. Ззаді дві, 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 ну, дві посестри, так як нас кажуть, сиділи дві дівчонки, то вони зразу почали приколи якісь кидати. Штурмовик, який біля мене сидить, бачить, що я напрягся, ну, бо ми зразу окуляри, маски, все повдягали. Поняв, що такий напряг, бо знав, що я перший раз, зразу він на, на телефоні пошукав, знайшов ей сі ді сі, там дорога в пекло, там щось е, колокола, да, ну такий просто в нього наборчик ей сі ді сі пісеньки. Ну, таке, таке веселий момент. Включив на все, все, що міг, бо в машині магнітофона нічого не було. Включив, поставив на панель перед нами.
Ми, ми включили всі, всі мигалки, аварійку і потиснули дев'яносто. Ну, поки доїхав, під броніком вже було мокро, <laughs> упрів. А потім, оказується, ми заїхали вже на позицію перед Пісками, у нас Равлик називалося. Вийшов десятка, став поржав, каже, ну, прикольно, ми проїхали. Кажу, ну, дякую, що ти так, знаєш, типу, бойове хрещення, я тобі дякую, все. Каже, але можна було це сказати, що тут не так страшно.
Я якось,
Ну, а потім воно так втягнулося це. Потім зразу чергування під мостом, в пісках і то все.
коли побачив перших поранених, які думки були?
Ну, ну, думок якихось не було. Я, ми були настроєні, слава, ну, я дякую Богу за, за ту групу, з якою я виїжджав, у нас такий Чачунь. Старшої групи був е, Саша Моїсеєнко. Е, ну, і дякую Богу за нього. Ну, він такий, е, такий, так якби, ну, стопроцентний зараз воїн такий. Він все продумано, все цей, все перед виїздом, ми все проговорили. Ну, так, в загальних чертах проговорили, хто що робить, хто відповідає. Ну, ми взагалі, як група, ми, ми, ми готувалися до того, хто поранених, і моя машина, в його прикриття, якщо що там, е, парамедики два, які в нас в машині сиділи, вони займаються пораненим. Моє діло було, ну, як таксиста, привезти, відвезти, якщо що там, ну, я мав повністю забезпечити машину. Перші, перші поранені, ну це, я не пам'ятаю, ну, вражаюче таке було, це коли в пікапі було шість чоловік зразу поранених, це хлопців з аеропорту вивезли, це Елька, Елька наша прилетіла, така перекошена на один бік, шість чоловік, і типа відкриває, ну, такий прицепик відкривається, а там отак поскладено і парамедик разом з ними. Зверху там когось тримає, щось там комусь, комусь доматує, щось, ну, крик, ну, такий крик, то все. І ми їх шість чоловік звідти з тої Ельки з кузова достаємо, там якісь трошки легші, які могли сі, сі, ну, такі, що самі ногами перебирали, там ще десь один чи два були в цьому, в, в кабіні, ну, повиходили. І десь ми троїх, здається, забрали перший раз. Ну, такі, бо там, ну, оце таке, що... Бо не знаєш, хто, з кого тече, що тече. Всі в зимових таких непонятних одежі, в фуфайках, в тому всьому, все зачумлено, всі половина без свідомості, половина, ну, от такі. Ми зразу всіх повитягували, поскладали, поскладали на ноші і в швидку, і погнали тоді на Красноармійськ, в травматологію ми возили, ще воєнного госпіталя не було. Це якраз кінець самого протистояння аеропорту, і там оцей такий жестячок був.
Так, період цей був.
А потім вже трошки легше, бо то.
Але ну, на, наскільки би я теж в той час, ми стояли теж приблизно в тому районі, прикривали нашу піхоту, котра якраз знаходилась в аеропорту. І пам'ятаю, е, буквально десь за декілька днів до Мінських угод е, приїхав хлопчина, якимось чином їм вдалося е, з аеропорта вирватися, і якраз потрібно було поповнити Б К, там якісь сухпаї взяти. І ну, він е, досить нормально оцінив роботу наших артилеристів і каже: хлопці, буквально ще декілька днів, і їх можна йти брати голими руками. І проходить буквально день-два, е, Мінські угоди. Е, так як в нас була е, сто двадцятиміліметрові е, гармати, то відповідно Мінських угод нас ще десь там день-два потримали.
дев'ятнадцяте число, так.
Ми вже е, на виїзди не їхали і відтягнули нас назад.
Мгм.
От, але тим не менш обстріли продовжувались, інтенсивність спала, але перемир'я воно більше, на мій погляд, так
Тому, ну, ми, ну, інтенсивність, наскільки, ну, в день. Ну, ми тоді, оце, оце такий період моєї війни, іменно, це найбільше в той час возили ми людей. Ну, у нас було дежурство, шість годин ми дежурили, і чотири години нам давали на відпочинок. Так як і обмеження було в екіпажах, взагалі в цьому, то, то ми навіть були такі ну, дні, що ми віддежурили, приїхав екіпаж нас міняти, бо ми парами мінялися, два екіпажа приїжджає, два ніби і це. Верталися назад, ну, першо, перво, Первомайськ, там позиція ця Равлик, то п'ятсот метрів від моста, верталися назад, і тільки ти там, ну, роздягнувся, чи тільки прилягнув, чи, чи чаю попив, по рації, всі групи на виїзд. І це в нас десь, ну, якраз тоді перших два-три тижні було такої, такої інтенсивності, що дружина до мене в неділю подзвонила, а я, я, ну, вона знала, якщо я не беру, то я сам передзвоню, а якщо я піднімаю, то можна було поговорити.
інтенсивно.
То я якраз підняв трубку, поговорив. А, ну, я, вона так мене чуть-чуть так якби розбудила. Я кажу, ти звідки? Вона каже, та, ну, я з церкви. Кажу, що сьогодні за день? Вона каже, неділя. А я кажу, а яка, яка година, яка, і що, що це? Вона каже, так я ж з церкви, зараз рано. Кажу, що з тобою, ти де? <laughs> Зразу настрибує, я кажу, та вибач, бо ну, ми ж в підвалах живемо, і то там світла ніякого нема. Ну, та якби вранку приїхав, ще темно, туди вилітаєш. І, ну, такий от іменно такий перегруз був, що, що ми вже не знали, які дні і що, цей. Нам же, нам же так якби було все рівно, ми деколи там могли годину-дві спати в машині, що, ну, настільки плотна їзда була. Під п'ятдесят кілометрів туди, п'ятдесят кілометрів назад, це до травми. Ми в Красноармійськ всіх возили. Це. Ну, ми на голольоді ми за сорок п'ять хвилин доїжджали.
Сепаратисти обстрілювали швидкі?
Е, було, було, коли в нас ну, на звичайних раціях ми переважно сиділи, на звичайній рації, плюс в ефір дуже часто хлопці кричали медики, на ви, медики, медики на таку-то позицію. Потім вже всі ставали мудрими, якісь коди придумали, там позивні такі. А це. А спочатку всі кричали в відкритий ефір медики, сепари, як завжди, чули. І дорога ця в'їзд Пісків, вона була простріляна, і по ній стріляли. Пару раз іменно прицільно точно по нас стріляли, а друге то таке, то вже просто йшов бій, ми залітали, хапали того, кого нам підтягнули, або не підтягнули ту людину, або ми самі забігали там в позицію, в бліндаж чи в опорник, де хлопці стояли, просто видьоргували і вже бігли з ним назад.
Ну, тобто вони робили це свідомо, знаючи, що це швидка.
Е, та, ну, ну, швидка, вона є швидка. Ми просто, ну, наші іменно госпітальєрні, ці правого сектору швидкі, ми їх малювали в зелений колір. А мигалка зверху ми не знімали. Хрести на, на, на шклі в нас всюди були червоним, ну, наклеєні хрести червоним скотчем. Ну, це сто процентів знали, що це швидка, тому що ми їхали з аварійкою, бо тоді був такий, такий принцип, що їде швидка їде з аварійкою і їде з мигалками.
Угу.
А САПи ще тоді теж, але вони більше з Водяного, з тої Алмазова, Галі, Галя Алмазова працювала. Ну, в них просто, ну, не, не тоновані машини були. У нас ніби під військові зроблені, а в них звичайні, то всім доставалось, то без різниці. Треба було просто швидко.
Але ще був інцидент, як не дивно, з нашою армійською технікою. Ця пригода з танком, з нашими доблесними танкістами, якщо можна.
Ні, ну це такі непорозуміння, вони не, не спеціально, це я розумію. Просто це якраз лютий місяць, ні, це вже березень місяць, чи, чи лютий місяць. Ні, лютий, лютий, лютий місяць, та, це якраз це, це моя друга ротація. Це в лютому місяці ми їхали з самих Пісок, виїжджали е, на, до Равлика, туди Первомайське, то, ну, тут такі три-п'ять кілометрів е, з передової відступали. Е, ну, від'їжджали, нас там, е, ну, на, ми там мали заправлятися дізелем, на генератор собі брати, ну, такі побутові. По медицині там були потреби, медики з нами їхали. І от ми одного медика лишили на позиції, він сидів на рації, бо якщо що, він там міг, ну, навіть пішки там пробігтися двісті-триста метрів і до, до любої позиції на передовій він доставав.
Е, сіли, сіли в машину, і старший групи, і ще один парамедик, бо він знав, що йому треба, чим рюкзак набити. Нам треба були колеса, бо ми вже всі запаски порвали, я закинув всі запаски в машину і їхали там, нам мали нові колеса дати, а ми, ну, просто ми міняли ціл, цілими, ну, зразу колеса одні на другі, щоб запаска завжди була в машині. Ну і там такі побутові якісь там їди, дизелю, бензини набрав.
І їхали без фар, і, власне, це привело.
Е, та, було, були сильні обстріли іменно цієї, цієї такої вісімсотметрової, тої кілометрової ділянки, де, ну, де по трасі ти вилітаєш з самого села і їдеш до, до, до моста. І дали запит на, на, на небо, на позицію, яка стерегла іменно цю дорогу, вона все бачила. Дали на міст, нам дали плюси, що медики, проїжджайте, ну, бо ми включили цей, бо з неба сказали все, вже, ну, то десь другий день чи третій було по рації, що всі їздять, якщо вночі хтось їде, то їдуть тільки на габаритах, без фар, без нічого. Вони, вони собі в оптику все бачили, ну, дали нам плюси, щоб ми поїхали. Ну і ми поїхали. Їдемо, їдемо. Е, ну, воно далеко не видно, тому що аварійка блимає, ну, ти бачиш перед собою метрів п'ятнадцять, там, двадцять. Ну, є, а на Республіці міст завжди фонарь, під мостом стоїть фонарь, що якщо ти десь збоку дивишся, ти його не бачиш. Ну, якщо ти їдеш по трасі, ти орієнтуєшся на цей фонарь. І ти знаєш сто відсотків, що ти туди попадаєш. І була проблема, бо збили б декілька тополь, і хлопці по-бистрому днем проїхали, і воно і обрізали їх. І просто бревна відкотили, і то таки получалося, ну, трошки ширше, ніж на машину, та от такі ворота ми називали, що в основному це треба попасти в ворота. Вони якраз десь посередині, е, посередині оцей, цього відрізку були оці ворота. І ми, ну, снігом трошки вкатана дорога, ну, вже снігу не було, і є дві чорні полоси, такі як рельси асфальт. Ну, я собі в них так якби сконцентрувався на тому, ну і їду, і збоку ще штурмовик е, Чечунь їде і дивиться туди. Ну, і їдемо, ти їдемо. Ну, даємо шістдесят, чуємо, що вже щось трошки посвистує. Ну, даю десь шістдесят, там трошки більше так на, на Наварі ми їхали тоді. І тут їдемо, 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 і тут, бо я дивлюся ближче це де, а він ніби далі, бо в нього ночник, він там щось ніби в ночник дивиться. Але ночник, якщо блимає світло, воно йому робить таку стіну, шторку.
Угу.
І він каже, ні, нормально, ніби так, ми так щось собі. І тут таке, цей, перше від нього слово танчик, і я так бачу дуло таке, вух наді мною, і я, ну, може, трошки якби зреагував, просто повернув, а така трошки шоферська Реакція, я дав по тормозах і вивернув руль. І якраз вийшло, що я їхав, мав заї... ми мали заїхати під танк, але із-за того, що мене так ніби трошки занесло, то він мені заїхав на морду і переїхав по, ну, так би на під сорок п'ять морду машини, і так ніби трошки по мені, по ногах, і, ну, не, не, не сильно задавив, але так, так зіскочив з мене.
Ну, але ти був травмований
Так. Е, ну, та, я десь рік майже потім шкутильгав. Ну, такі сильні вивихи ніг було. Е, ну, в якійсь мірі добре, е, бо почався, після удару почався дим, то все, цей хлопець, який режисер їхав з нами, знімав, е, Женя, то він крикнув: та, всі бігом з машини, машина горить. І я з того всього, <laughs> зі страху, можна так сказати, я розбудив трошки цього чачуня, ну, бо я теж від'їхав на пару секунд десь, і потім включився, почув, що ззаді танк проїхав, думаю, ну, слава Богу, значить, не так все печально. Герой, героєм додому не вернусь. <laughs> В, в, ну, вибили двері, чечуня виштовхнули, і тут я зрозумів, що мені ноги затиснуло, вони кричать, що з тобою, я так мацнув ноги, ніби крові не чую, ну чую, що болять. Кажу, вилізеш, я кажу, попробуй. Ну, пару раз дьорнув, мене ще помогли, дьорнули, не пам'ятаю там, ну, ну, бо, бо то все так, все бігом було, була така. Ми вилізли, а потім побачили, що це, ну, мотор гарячий, радіатор, то все, і вона просто димить. Ми від, таке, відійшли від машини на п'ятнадцять десь метрів, так трошки в яр цей, подивилися, як вслід танк уїжджає, трохи, ну і там визвали вже своїх, підмогу, там вже ви, при, вилетіла інша група, яка нас забирала. І потім вже, потім вже була проблема, що цю машину забрати іменно з траси.
з тої, з тієї ділянки.
Там, та, то вже хлопці де, якраз з дев'яносто третьої, з десантники там на, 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 Б, на Б М П там підлетіли, зацепили бігом її, потягнули, як вона є туди. Ну, з траси стягнули і притягнули до нас на позицію.
Ну, наступне запитання буде трошки а, про твою інше амплуа як капелана. Як, на твою думку, а, взагалі потреба в капеланах, тому що є якісь дискусії, потрібно це, не потрібно, може варто психолога, може варто там якогось іншого спеціаліста, але от на твою думку, ти був в цій ролі, був в АТО в цій ролі. На, на, наскільки, наскільки це потрібно? От твоя думка щодо капеланів.
Ну, я думаю, що потрібно, тому що капелан все рівно це є така суміш іменно і психолога, і духовника, і віруючої людини, якийсь мінімальний такий Ну, якийсь орієнтир, хоча б якоїсь, ну, трошки духовності і трохи такої віри в хлопця. Тому що, ну, дуже багато питань виникає в, іменно в самих хлопців, віра, там, Бог, війна, хто допустив, чому воно так. То все, ну, не, то не то, що в капелана є відповіді <laughs> на ці всі питання, але про це можна поговорити, і все рівно хлопці є більшості віруючі, і є більшості християни. Ну, зараз багато захоплень ще іншими течіями, там і рідновірством, і то все. Ну, теж такі хлопці є. Ну, воно, воно капелани, вони потрібні, та, так само потрібні, як і психологи. Це не можна одне друге виключати. Е, ну, якийсь початковий курс психології ми все рівно на навчанні проходимо. І ми якісь, ну, я, здалека ми орієнтуємося в тому, а, ну, якщо чесно, то коли починаєш спілкуватися з людиною, ти, ти бачиш, що тобі Бог дає, іменно що ці, з цією людиною говорити, е, відповіді дає, ти деколи навіть я, я от судячи по собі, задають такі каверзні питання, ну а кому, ну хіба Бог не бачить оцеї війни, хіба то? І зразу тобі приходить от відповідь, ну чому воно так. Ну, от така умовна відповідь, не така стовідсоткова, тверда, що отак і це правильно. А в тому, що ти з людиною можеш поговорити, декотрим хлопцям, ну, реально стає легше, тому що а я вбивав, а я то, а як мені це, а що я тепер до... Ну, а в той же час вони віруючі, і в них такі великі знаки питання зависають в голові. І в якійсь мірі я стараюся, ну, таким, ну, якщо є можливість, ми, ми щось говоримо, я якось обсуждаємо ці питання, щось до чогось догадуємося, ну, ну, якісь знаходимо відповіді. Ну, це, це потрібні. Ну, капелани сто відсотків потрібні, тому що є деколи, ну, такі і частини, і, і групи, ну, де в них ні психолог не приїде, ніхто нема. Хоча б капелан є. Ну і капеланів замало. Я не знаю, хто би то таки міг казати, що їх забагато вже там, ну мені здається, що їх замало. От зараз я, як їду додому на, ну, така умовна ротація, то заміни мені нема, навіть в моєму батальйоні. Тому що, ну, інший, інший капелан не, не, ну, просто немає його там, щоб хтось мене замінив. Хоча в декотрих частинах, ну, мені це дуже подобається, що капелани мають таку почерговість. Один поїхав, другий поїхав.
Ротація.
І коли вони часто там є, то вже, ну, люди вже починають, по-перше, привикати до них, і тоді вже, вже починається якесь мінімальне спілкування. Коли капелани з психологами працюють, це теж дуже добре. Ну, теж тут є різні капелани, є різні психологи.
Так, людський фактор.
Знаєш, тут та, людський фактор нікуди не дівається.
Е, дякую тобі, Сергію. А нашим глядачам нагадую, сьогодні е, моїм гостем був Сергій Мороз, водій-парамедик медичної служби «Госпітальєри», капелан. Дякую, Сергію, за розмову. До зв'язку.